Тут на цьому відео я хочу розглянути, як зробити ось таку текстуру, яка буде така зламана, ну ніби рандомно, але в принципі досить цікаво. Бачите, воно деколи навіть якийсь кутик такий, ніби от є кладка, кам'яна кладка, і вона от у нас є в три де, така в основному механізмі плоска, але на рендері, як ми бачимо, з'являється ось такий об'ємчик, такий кам'яний, такий випадковий, правда? <clears throat> Для цього я витягла, це, до речі, є стандартна текстура, її не треба шукати, ну, тобто її треба витягнути з каталогу. Стандартно заходимо на параметри, атрибути, елементи, елементів і виділяємо, знаходимо поверхню. В принципі, вона, ні, в мене тут її зараз немає, я її зараз включу, покажу, де її знайти, і ви зможете це повторити. Натискаємо «Створити». І ось тут шукаємо, от в цьому випадку я брала оцю кладочку, кам'яна кладка, вона вже в мене є, я тому її просто підключу. Бачите, вона, вона вкладена і тут пише ОК, тобто вона у мене вже готова, закриваємо. Я ж можу і тут знайти ім'я пошуку поверхонь. Кам'яна кладка, ось вона є. Дивіться, яку я робила невеличку маніпуляцію. Ось тут в мене зміщення було, здається, якщо не помиляюсь, перевірте в себе, може бути, що його нема. От в параметрі виявляється, що кожна текстура має свої унікальні параметри, які допомагають це все формулювати. І це все, кожен з тих, кожна з тих галочок, особливо у Cyanware, ось в цьому режимі, бо основне ядро — це те, що ми бачимо в три де, ну такий потьмянілий камінь, так? А зовсім інша картинка, ми бачили, так, більш реалістична, вона така буде на рендері. Ось, тут треба включити зміщення, і наскільки я пам'ятаю, мені здається, тут було включене зміщення. Якщо у вас тут є галочка, то супер. Ось тут була четвірка, це чотири міліметри. Ну, виглядало ось так, майже непомітно, правда? Така досить, ну, дає ніби облицювальний камінь. Ось, е, я поставила двадцятку, тобто два сантиметри, але ще можна поставити один сантиметр, якщо це все ж таки така більш е, правильна, така, знаєте, як фасадна, ось, то можна взяти е, ось тут. Я зараз з вами це зроблю, щоб ми подивилися, як це буде виглядати. Правда, сцена дуже тяжка. Я зараз зміню, тобто ви натискаєте ОК, зберігаєте, зазвичай там кам'яна кладка або щось там таке. І дивіться, якщо ми щось витягуємо з каталогу, в кінці має бути цифра вашої версії. Це є каталожна текстура, яку ми трішечки витягнули. І тут, хочу сказати, є така середнє світло, така досить вона потужна сцена, рендерилося немало часу. Тобто, в принципі, я, чесно кажучи, не дуже хочу запускати, але можете спробувати. Єдиний нюанс, якщо в якійсь із сцен у вас нема цього, то тоді ми можемо, треба включити детальні Детальні налаштування, ось тут галочка, і шукаємо субполігональні. Так, десь ось тут є такі якісь там. Словом, якщо це, якщо у вас не виходить, тоді пишіть і скажіть, бо може бути таке, що я раніше субполігональні включала, десь ось тут є там загальні налаштування, ефекти, і тоді воно дає ще такий об'єм додатково. От якщо буде така потреба, обов'язково пишіть в коментарі. У мене, бачите, все працює, тобто таке, ну, ось така частина, бачите, вона навіть в об'ємі ось так витягнулася. Там можна би було спробувати. Я поставлю мале розширення, ось, і це буде такий, вже я бачу, що два сантиметри дійсно забагато. Розширення можна зменшити ось тут. І ставимо ось так, якийсь там, наприклад, а чотири, але тут двісті я поставила великий, ми поставимо п'ятдесяточку, щоб воно тут трошки швидше. Ага, <laughs> у мене е, такий до е, гори пішло, але я бачу ось невеличке розширення, і ми бачимо, ось тут трішки виходить за межі. Досить швидко, класно прорендерило це завдяки тому, що я зменшила. Чорнові рендери, до речі, класно так робити. І вже коли треба буде чистовик, то пишіть двісті, там, ну, оця роздільна здатність, тому що якщо порівняти от з попередньо, це не порівняти. Бачите, можна відтягувати, це нормальний а чотири може виглядати.